Щасливе дитинство у Мирона на роботі проходить. Друже, а ну ходи сюди. Давай. Ну, в тебе і штани, конечно. Покажи. Йолки-палки. Що мама скаже? Мирон, нам з тобою буде капець сьогодні.
Я не знаю.
Так, зараз, друже, одівайся. І поїдемо ось туди. <laughs> Що, братуха?
Нічого.
Яблучка, осінній делікатес. Смачні?
Да.
Голі зернята. Також невід'ємний атрибут жнив соняшнику. Мирончик, знаєш, що саме головне, коли їсиш ці зернята?
Що?
Не з'їсти жука.
Угу.
А навіть якщо з'їсиш, нічого страшного не станеться. Смачно, друже?
Угу. Тут різні жуки.
Різні жуки є, правда?
От чорні, от якісь чорні.
От якийсь чорний.
Чорний, червоний.
Чорний з червоним. Тут сонечка дві скільки. Ого.
Угу.
Жуки сонечка. І дуже, дуже добрі зернята з цими жуками тут їсти. Правда, Мирончик?
Угу.
Смакота?
Угу.
А зараз підемо ще на одну смакоту. Знаєш на яку?
Горіх?
На горіхи. Підемо?
Да.
Пішли. Ну що, налітай. Осінній делікатес. Горішки, да, друже?
Угу.
Ти навіть їх не лупиш, так шкірку їсиш чи що?
Угу.
Трошечки облуплю, бо воно гірка. Чи нормально?
Нормально.
То де лучше, в школі чи з татом на роботі?
Тато на роботі.
То що, залишаєш ту школу і вже будеш зі мною на роботу ходити, чи як? Ага? Що? Мирон? Чи що будемо школою робити? Залишаємо її до біса, чи що? М?
Не знаю.
Не знаєш? Ну подумай. Тут атракціонів більше в мене тут, ніж в школі, правда?
Угу.
Трохи веселіше.
Самі смачні яблука з купи. Вибирай, друже. Вибирай яблуко, яке подобається. А?
Тут дуже багато ось.
Осів?
Ось.
Так осів не чіпай, а яблуко вибирай. Тут були яблука Аріо. Смачні.
Тут нема.
Зараз ми їх помиємо і будеш хрумати. Тримай, друже.
Тут є.
Пішли мити його будемо. Біля бочки. Бачиш, який пес тут?
Ага.
Страшний звір. GTA за 100 гривень.
Так.
Хочеш теж чи що? Друже. Хочеш GTA? От тобі GTA тут по-справжньому. Дивіться, тут є різні машини, можна ганяти, висипати, різні виконувати завдання.
Угу.
Теж GTA свого роду, бачиш?
Угу.
Пішли. Підемо наверх туди, подивишся, як сушиться зерно. Пішли. Яблуко смачненьке.
Да.
Дивися, Мирон, тут соняшник висипається. Бачиш? Трошки. Ай, Мирон, побіг нагору. Пішли.
Дивись, бачиш? А ну, Мирончик, що ти тут знаєш? Показуй.
Значить, це кілометрів.
Де кілометри? Друже, де кілометри? О, скільки ми їдемо кілометрів?
5.
5. Так, друже, дивіться, ось цей рычаг піднімаємо догори. А ось цей рычаг, якщо донизу нажати, то ми висипаємо.
Скачку все.
Ну да. Заїжджаємо, друже, на таку естакаду. А ну давай. Піднімай цей рычаг догори. На себе. Давай. Давай до себе. Давай. О, хорош. Досить. А цей від себе. І все, бачиш? Тримай, тримай, тримай. Досить. Досить. А цей на себе. О. А цей від себе ще. Давай.
Що?
Висипай, да. Не, туди. Поняв?
Угу.
Ти висипав сам. То що, вже старому можна на пенсію, друже?
Ні.
Що треба робити?
Спочатку вверх, а потім вниз.
Давай, спочатку вверх. Давай.
Ще, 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 ще. Ще, досить. А далі що треба робити?
Вниз.
Давай. О, все. Будуть з тебе трактористи і оператори погрузчик.
Чуть-чуть вверх.
О, ти вже сам знаєш, чуть вверх і потім вниз.
І потім вниз.
Так, тепер давай догори.
Ой.
Так. Складай тепер ковша це на себе бери, друже.
Що?
Да, це на себе.
Це?
Да. Ні, оце на себе. Поняв? Яка бандура у нас до.
А це вверх, якщо вниз.
Туди. Тебе вже все виходить, Мирон. Ти вже рычагами шариш. За рулем теж гарно їздиш. Зараз я тобі покажу, звідки береться сік Галичина. Хочеш подивитися, друже?
Так.
Дивись. Беремо ковшиком, зачерпаємо яблук. Так, давай, ти вже шариш рычагами піднімати. Так, оцей на себе давай. Піднімай, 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 давай, давай, вище, вище. Зараз висипемо на цю фуру. Так робиться сік Галичина, Мирон.
Ой, яблука посипалися.
Нічого страшного, давай. Вище, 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 давай, давай, ще, друже, ще.
Ще?
І кидаємо. Поняв, друже, як робиться сік садочок? Привіт! Що тут за директор агрофірми? <laughs> Відпочиваєш? Молодець. Давай і скоро підемо грузити зерно.